Я не весь буду викидати, трохи оставлю.
Да. Всім доброго дня. Ми розпочинаємо свій день знову на кухні. Мама буде сир зараз із сахаром розводить на налисники, а я приперла он картоплю, буду начищу, буду товчуху варити, цибульку смажить на вареники.
А, це в тарілочку виложити.
Да. Або в лоточок я зараз принесу.
Ванільки достати таке. Кажу, ванільки достань мені.
Ще. Ням-ням.
Ото ловки це подарували лоточки.
Угу.
Ага, ось включені додому.
Тобі ще довго там товктися, бо я буду моститися долі.
Ні, зараз буду мішати.
Так, це сало хай розмерзається цим синичкам.
Це я.
А?
Закрить за холодильник поставити.
Да. Да, кришкою придавиться.
Так, ще ванільки достати.
Ой, ой, потягнула шию. Ой. Можна. Ой. Так. Я на своєму коронному місці.
Зараз це розмішаю. Покачаємо, узвар поставимо, хай вариться на каструльки.
Угу. Ох, і потягнула. Зараз поставлю картоплю, хай вариться, а ми будемо налисники крутити. Гулять нема коли.
Не дуже багато буду варити картоплі, щоб так, знаєте, жменю вареників наліпити, да й хватить.
Да там штук 10 і хватить. Ото пів каструльки і хватить доці.
Піві буду, я багато робити не буду, тому що
Ти вареники чи хто їстиме, чи ні. Ну, хай по два з'їдять.
собаки з'їдять. Вони теж люблять таке.
Ну, то добре, що ми хоч собакам меню складаємо.
Ну нічого.
Воно дала борщу і хліба, і не хочу дивитися.
Не голодні.
Не голодна.
Вони поїли, скільки їм треба. Свині будуть їсти.
Все не з'їдять.
Ну, нас є кому кого годувати. Ото сьогодні гарна погода на вулиці.
Мороз.
Красота. Ці дні наче менший мороз, а тоді там з неділі чи з якого дня якось
Там уже на суботу я щось дивилась, так 19 на ніч, 14 на день.
опять морози.
Чи на неділю, да, що здорове. Оце завтра, післязавтра до четверга там. От, у день плюс, а на ніч мінус. Наче так. А там у п'ятницю вже субота, неділя. Так чи правда, чи ні?
Ну, воно ще може помінятися, тому що ми коли, знаєш, заходили, дивилися на погоду, дощ показувала, ну нема, дякувати.
Не на що він нужен, скаже баба морози.
Не нужен цей дощ. Хай лучше йде сніжок маленький, як ото вчора, так гарно ішов ввечері.
Я й не бачила.
Гарний сніжок ішов.
Все, заділала.
Колишня зима прийшла, як колись були. Мороз, сніг, іней.
Колись ого, що було. Морози, сніги. А це сьогодні сонечко і морози, іней. Так, наче колись на Різдво таке було.
Угу.
Це ми з матір'ю.
Знаєш, до баби їздили, теж завжди морозяка, баба з печі подостає картоплю, голубці, налисники.
Да.
Зараз нема такого. Так хочеться бабиної картоплі з печі.
Так це ж уже ж ти їздила, як у баби газ був, а ми ж жили я.
Але все одно вона ж піч топила завжди на Різдво.
Да, дітьми ж, дитиною, як я була, так було, мати встане в 4 ранку, у плиті витопить, тоді з плити жар перекине в піч і поставить картоплю, голубці, налисники, кров'янку. І в 10 ранку вже приїжджав брат із Києва на Різдво. Вже сідали, розговлялися на Різдво.
Коли 9:30, коли в 10 ранку.
Ну, все одно, я пам'ятаю, ми завжди до баби на Різдво їздили.
Їздили в печі картоплю, я саме дужче любила картоплю.
Я любила картоплю її в печі і налисники.
А я картоплю. Ковбаса ж усігда, ковбик був, да.
Усе добре, да, було. І голубці добрі, ковбаса домашня. А от саме більше любила картоплю і ці, і налисники.
От салатів ніяких щось я не пам'ятаю, ні вінігретів, нічого.
Не знаю.
А це налисники, картопля з печі, голубці, кров'янка, ковбик, ковбаса і кисільце, все життя було таке.
Томас.
Це ще ж дитиною я була. Це перед Новим роком порося кололи. Це зараз же морозиловки, а раніше такий ящик здоровий фанерний був, такі здорові пласти, це сало посолять, о, м'ясо в банки, смалець, ковбасу попечуть, смальцем залють, така.
Томас. Я зразу, мабуть, цибулю начищу на гриби.
Чиїсь би гриби ж будеш жарити.
Так це ж в гриби треба і моркву, чи ти тоді просто віддільно зробимо?
А тоді зажарка ж будемо на такі голубці.
А, так я тоді гриби самі буду робити.
Жар саме.
А буде цибуля ж і морква віддільно тоді.
Да, отдельно. Так можна, ти ж усі пережариш гриби.
Да.
Ну так можна з цибулькою мозімо трохи.
Ну, щас начищу тоді підкартоплю.
Ми ж усі ж не будемо голубці кидати, скільки ми там. Хай 12 голубців зробимо. Гарно раніше було. Спокійно. І це йдемо до баби Параски на Різдво, а сусіди там до своїх батьків йдуть, і це зустрічаємо. Це рано щось ходили, в 10 ранку вже чесали. Поки баба жива була, так материн брат їздив вже туди до баби. Тоді як баба Параска мерла, став до матері їздити хоч. Це біжимо. А так тепло, йолочка.
Ялинка.
Ну, ялинка.
Мама, сама, там.
Йолочка. Як привикли, да, з суржиком.
О, хай вибачають, як я більшу половину свого
Йолка. Що?
Сама,
життя суржиком балакала,
Отак обійди.
так як я буду зараз балакати?
Що? Ні, не можна, ні.
Ну, ялинка. Ну, щось я не пам'ятаю. Я пам'ятаю цю іскусственну ялинку, а от ялинки більш не пам'ятаю.
мама, сама, сама, там.
Ну, видно ж, ялинку яку ставили, що ігрушки були в нас.
Мама, мама, давай, сама, давай.
Так, все, картоплю я поставила, зараз цибульку кришу. Я думаю, хватить оці маленькі.
О,
Це ж ми багато. Я тут кота, можна пристроюсь?
стройся. І разом можна цього.
Кого?
І гриби жар. А я був коло налисників.
Щас тоді поставлю цибулю, а тоді вже до грибів.
А ти тоді віддільно до морозилку.
Ну да. Ну, а що ми всі? Ні, ти роби, мов Ксюха візьме собі.
Ну, це ж і хочу. Ми у кульочок візьмемо да цей.
Якщо візьме, хай бере. Ти вдав в каструльку.
У каструльку, як хоче, так є, хай бере.
Чи у це, да. Ні, так тоді положимо в морозилку, ми оту маленьку на це нам хватить головою.
Да ще й не повно, Ань. Лучше тоді витягти.
Не, так не треба повну, хіба я кажу, щоб повну ти.
Трошки. Це Ксюху попитаємо, як візьме, так її разом отако покручу, вона тільки дома поріже.
Ну да.
Та й все. Ну, сюди буду ставити, бо мені не видно, заглядаю, як сорока в кістку.
А, каструлю.
Не видно.
А ванільку я тобі не додала. Не достала.
Я достану, звісно.
Бо ти це я вже й забулася.
Я достала ванільку, сольці кинула, сахарцю. Все зробила. Ну, це треба, ну, підогріли на сковорідці. Піджарене добріше, ніж в мікроволновці.
В мікроволновці я не люблю. Або в духовці я люблю, коли то так протушаться.
Да. Щоб гарно так аж, аж красне, да.
Щоб такі, щоб рум'яні були. Тоді вони добрі. Або на сковороді чуть-чуть таку зробити скоринку. Піджарить на маслі. А в мікроволновці. Це в мікроволновці, якщо після духовки підогріти, тоді ще да. І то вони тоді так спресуються, втушаться, тоді їх рвеш. Це їх так протушить і зразу треба з'їсти теплими. А нема тобі сонце де сісти?
Рибку сьогодні витягти треба, Оня.
Угу. Да.
А це завтра купимо должно сільодину ще ж на вечеру, чи ні, біленьку? Чи не будемо купляти?
Купимо.
То треба цей ось. Є ж там скумбрія.
Є.
Так зробити копченої. Знаєш, я то робила?
Знаю, я тобі рецепт давала в чаї.
Тільки треба менше чаю, бо я більше кинула чаю, так воно.
Лучше зроби або в томаті, або це, щоб не воняло, бо вдруг буде все одно вонять чаєм, хто знає.
Можу в томаті зробити.
Бо тоді отдавало чай.
Можна в томаті. В томаті добре теж.
Або обичну білу.
Обично можна білу.
Тоже добре.
То маті добра й ця є сільотка морожена.
Угу.
Добре. Треба сільотку попробувати так солить, як я цей солю, Аня.
Як скумбрію.
Угу.
Треба купити.
Угу.
Купить.
Там дві штучки. Я колись робила, пам'ятаєш? А, ні, таку не робила. Це тютя Галя робила і приносила, я шубу робила з неї.
Не помню.
На зелену неділю, чи коли ми в нас збиралися.
Не помню.
Не пам'ятаєш?
Хватить цибулі.
О, ти.
Бо картоплі небагато. Так скажу.
Ну, а цибульку всі люблять. Цибульку всі люблять.
Так, ну тоді я доску не мию, зараз піду по гриби.
Угу. Я б оце з ізюмом зробила налиснички, так не люблять у нас. Одна я і Сережка. Аня не любить, Тьома не любить, Софійка не любить, Ярусик не любить. Ніхто не любить.
Ну так зробіть собі десяток, наче хтось не дає.
Не хочу.
Ну так ото. Ти з цього і починай. Що ти не хочеш, а не люблять. Раніше я хотіла, так ти сама віддільно накрутиш, да і все.
Ну, побачимо, трохи зроблю за пару ізюм.
Так, пішла я гриби внесу.
Ізюм вже є в нас є.
Є. А хто у нас у вікні? А, це. Наблюда за синичками.
Угу. Ну, кисіль завтра звару я, ге?
Ну да.
Киселик завтра буде.
Що?
Кисіль завтра звару. Щоб був на післязавтра свіженький.
Так, якщо з цибулею гриби жарю, тоді я зараз цибулю піджарю.
Як хочеш.
Бо гриби швидко, а цибуля тоді сирувата буде.
Ага.
Побачу, не пристане. Щось моя сковорідка уходить на пенсію. То вже треба.
Нову витягуй.
Нова не така. Ти бачиш, які тут борти? Вони якось уверх. А в ті, що я вчора жарила налисники, вони якісь отакі во, наче відкритий бокал.
Значить, купив нову. Це скільки год уже їй?
Угу.
Та й хрещені таку дарили ми. Таку, я таку дарила, да.
Да, по-моєму. Я не помню таку.
Я таку саму купляла. Ну, хрещеної ще нова.
Ну, так вони ж бережуть. Да, ну, ми теж. Скільки нових, а я в одну лізла і все.
І скільки у нас дві нових.
Одна ота глибочезна, що ти подарила.
А, да.
Тоді другу, що тобі на роботу, так та отака.
Гарненно.
Ну, тоді та, що ми жарила я вчора налисники. І меншенька нова.
А що є?
Звісно, маленька така, яка то цибулю жарить, тільки новенька.
А, да, я забула.
Ну, я в Аврорі, по-моєму, купила.
Да.
Чи я не пам'ятаю.
Тоже гарно.
Одну в Епіцентрі купила, одну в Аврорі.
Ну, оцю, о, що ти жарила, так ти купила в Епіцентрі.
Я не пам'ятаю.
Ні, оцю у Аврорі, а в Епіцентрі меншу ти купила.
Я не пам'ятаю. Я знаю, що одну це є фірма одна й та сама, але в Аврорі дешевше була, ніж в Епіцентрі, я її купила.
Угу. Угу. Угу.
А більшу, по-моєму, в Епіцентрі. Ну, коротше, не знаю, яка різниця.
Угу. Ну, гарно жарить.
Гарно, налисники. Тільки що невдобно, що високі борти.
Ну, це ж таке. Ну, це зараз блінне, а раніше де блінне були?
Не було. Ти взагалі на... От... А, вона ще ж ота є. З квадратиками. Нова.
Нова є, да.
Ти налисники, але ще стара-стара.
Та це їй скільки, 30 з лишнім год.
Ну, да.
Це ще тебе должно не було, як я купила. Оксанка должно була. Чи й ти вже була, я не пам'ятаю. Зараз таких сковорідок должно й немає.
Є тільки не таке ж качество, якість зовсім друга.
Лишнє ще. Багато брати дуже треба. Хватить оце нам.
Хватить з головою.
А то подай другу дощечку, так я буду крутити да складати, а то й тільки поріжемо.
Друга дощечка буде оця вузька.
А яка разниця мені?
Або хіба що достать, мабуть.
Та на що доставати? Ну, ось я так буду складати досить.
Там як налисники остануться, нам, по-моєму, ще є пачка маку, можна перемолоти із маком.
Ну, так хіба довго на мак нам жарить? Три яйця і на мак налисники будуть. Як скаже.
Ні, жарить я не буду налисники. Скільки? Ні, ні. Я вчора чуть не ночувала із ними. Ні.
Ну, нічого.
Хватить. Я кажу, що як остануться.
А,
А як не остануться, ніхто їх жарить не буде. Всі поїжте.
а може, хто в гості прийде.
Ну так що мало.
Ні, так під'їсться вовка каже.
Ну так то хорошо.
Хорошо, за це ж і готовимо. Зараз з налисниками.
А якби отак попробувати?
Ну що?
Не скажу. Не скажу. Отак собі попробувати.
А, ріже.
О, де?
Ну,
Лайфхак. А то падай, пада, доска вузькувата.
Я нікуди не їжджу, так не купляю. Я б куди не поїхала, так і везу доски, знаєш.
Тобі мало? Там більше десятка досок. Оцю я тобі нову привезла в цьому році з Переяслава.
Да. Да.
Ну. Там і круглі, і які хоч, і яблучка, і грушки.
Да, штук 10 должно нових.
Ну.
І 5 должно користуємося.
Угу.
Я ту здорову, що мені подарив Миколайович, така, знаєш, а де вона? Що не в тумбочку нікуди не влазить.
Десь отам за тумбочкою, мабуть, стоїть.
Така здорова, я ще неї нічого й не робила. Тоже така доладня дошка. Ще й жалію дурочку. Ото дурне, господи. Ну, що ж ти зробиш?
Тому що привикли знати ціну своєму. Це не цінить той, кого не зароблене музелем. А якщо заробляєш своїм музелем, так ти будеш його жаліти.
Це та доска, мені Миколаївич подарив, должно вже годів 7 назад. І я тільки раз нею користувалася должно.
А що ти на ній робила?
А я не пам'ятаю, щось пельмені должно ліпила. Ні?
Я не пам'ятаю.
Щось раз робила і помила, висушила і заховала.
Я не пам'ятаю.
Що, мить посуду?
Відкрити вікно, бо запотіло все.
Жарко. І там мороз. Так, піду мити каструльку за це. Давай да перемелимо мак, да запаримо. Де ще би із маком каструльку.
Угу. Ну так налисників гора осталося.
Манюпусіньку.
Зараз я вже гриби поріжу, щоб мені тоді тільки висипати.
Ти доробляй, я зараз помию, стану після себе приберу, щоб не валялося.
Підожди.
Ну, постой.
Ти так ножом до мене, що.
Думай, що зроблю?
Звісно. А тоді скажеш, що вона сама. Вже дожарюється на картоплю.
Там холод, там тепло запотіло, а і не опада вже потрошку. Аня.
Осипається?
Угу.
Ну, запекло, так і не видно.
Угу.
Так, це вже дожарюється, зараз бігенько перемила шампіньйони.
Гриби.
Зараз наріжу, щоб тоді тільки висипати і все, хай трохи цибуля вжариться.
Так, налисники наші у цей, зараз до Ксюхи подзвоню, чи братиме.
Я так крупно буду різати, великими шматочками.
Які ми ріж?
Ну воно ж у голубці ж краще це, чи якими.
Які зробиш?
Ну дивись.
Не хороше, воно ж жариться.
Ну да.
Так. Ці налиснички я ховаю в цей. Налиснички
Що?
із налисника, ну краще. Поставлю в холодильник це я. Зараз наберу Ксюшку, чи буде брати налисники, чи ні. Чи буде брати, чи ні. Все. Так, поріжемо, да в кульок, да в морозиловку.
Ну, якщо не схоче, то да.
Ух. А де Софійка?
Коло Артема.
Добре. Візьме доцю.
Ну, нехай бере.
До чаю поїдять.
Поїдять. Так я зараз пленочкою їх обцею. Да, винесу.
А вона собі забере у каструльку.
Да.
Зложить, да чи протушить, чи.
Хай як хоче. Ось Оксанці. А це зараз хай лежать тут так з маком зробимо.
Ну да, куди гора.
А це зараз пленкою цей обволочу її. Винесу. У веранду хай забирає. О. Де тут наші пленки?
Нашла?
Знайшла, ну а як? Чого це не найде? Просто акуратно, щоб не впало.
Ти ж питаєш, де вона, так я й питаю.
Ну, що затягну. Дай хай собі. І Владиславна, як завжди, рвала
Чого?
пленку. Ножницями важко дрізати, не?
Не люблю я ножницями, я то одервала, скільки мені треба. А що, опять не знайдеш?
Да знайшла таке, хто знає що. Акуратно ножичками завернув. О.
Як усе бігом-бігом, так акуратно мені нема коли. Акуратно, ножничками. Я гриб. Хтось спішить. Ой, ой.
Оксанка приїде. Так, винесу веранду в перву п'ять наставимо на столі.
Так там холодно гарно. Замість холодильника.
Більше і вон така.
Да що? Я ще ж не дорізала.
Ну, так що поки доріжеш, воно буде тушити.
Ну, мішнеш, якщо.
Мішно.
Сковорідка зверху ще б сісти мені. Ну, воно вжариться нічого не буде, але ж поки вжариться, так мішнуть.
А ще ж он треба докришити.
Мішнуть як його.
Ну, я трохи всунулася.
Ася.
Соль кришу.
Так його докришила, висипай. Ну, знаєш, коли жариться не буде нічого, але ж поки осяде, так то знає, як мішати.
На, помішаю.
Цибулю я солила.
Хорошо.
Я щось перемию.
Все.
Опять гора.
Хай трохи я менше його зробила, воно трошки все вже таке.
Угу.